Громовержців є величезна претензія. Не дивлячись на вдалий сюжет, половина героїв в кадрі – це росіяни. Красний солдат, завербований Бакі, чорна вдова Лєночка. І хоч тут можна посилатися на комікси, в контексті сучасних реалій така кількість росіян в кадрі – це просто дико. А ще крінжовіше виглядає гімн Росії і показ параду в Москві на честь 9 травня. Проте тут з-під низу ще раз постукали, бо в сцені після титрів у вежу Старка завалюється той самий красний солдат Алексій і демонструє усім нову форму для месників. А в кінці слова «Avengers» ми бачимо символ вторгнення Росії до України – літеру Z. Що було в головах у творців картини, коли вони вигадували такий хід конем, незрозуміло. Тут або у Штатах існує та сама паралельна реальність, де понад 3 роки так званої СВО ігноруються, або на такий хід продюсери фільму пішли навмисно. У мережі з цього приводу вже розгорається скандал, і наша задача зараз достукатися до міжнародної спільноти з правдою. Тож пошир це відео і напиши в коментарях свою думку.